Усім доброго ранку. Ем, я тільки нещодавно прокинулась, тому в мене ще голос такий, знаєте, трошечки сонний. Я вирішила для себе взяти аскезу. Ніколи цього раніше не робила. І вчора вночі я проводила прямий ефір в інстаграмі і гуглила разом зі своїми підпікусами, що таке, в принципі, аскеза. Це усвідомлене утримання від певних бажань, задоволень або комфорту з метою досягнення внутрішньої чистоти, духовного розвитку чи зміцнення сили волі. Хотіла взяти ем, аскезу на те, щоб відмовитись від солодкого. І вчора я собі трошечки виписала по пунктам ем, схему, да, чого саме я хочу від цієї аскези. Чат джі пі ті мені ще дав до, е, інструкцію до практики. Ми з вами визначили ціль, да, тобто ми е, прибираємо солодке з нашого життя для того, щоб, по-перше, зміцнити силу волі, е, по-друге, самоаналіз. Самоаналіз в тому, що коли, ну, у мене, наприклад, е, солодке завжди в моєму житті, і це на такому, знаєте, психологічному рівні мені просто хочеться чогось солоденького з'їсти, коли у мене якась тривожність, або коли мені грустненько. Тому відмова від солодкого для мене це зрозуміти, чого насправді мені хочеться в моменти сильної тяги до солодкого. Коли у мене буде дуже сильна тяга до чогось солоденького, я буду виписувати свої емоції, буду задавати собі питання, чого дійсно тобі хочеться, що спровокувало тебе отримати оце от швидке задоволення. Да? Тобто, може, тобі якось некомфортно, може, ти десь була нечесна з собою. Спочатку я думала зробити аскезу на тридцять днів, потім я подумала, що ми е, зробимо аскезу на тиждень. Я подивлюся, як взагалі реагує моє тіло, як реагує моя психіка, буду це все відслідковувати. І потім через тиждень дам вам якийсь такий невеличкий фідбек, тому ми ставимо аскезу на один календарний, дівочки, тиждень. <laughs> Кожного разу, коли мені буде дуже сильно хотіти солодкого, я буду вам записувати відео, буду ділитися своїми емоціями. І чого дійсно мені насправді хотілося шляхом виписування своїх емоцій, думок в щоденник свій. З моменту мого пробудження пройшло п'ять годин, а це свідчить про те, що вже п'ять годин я не вживаю цукор. Да? Е, я вважаю, що це вже дуже, ну, хороший результат. Завжди після сніданку я їм щось солоденьке. Чому? Тому що це вже якась звичка. У мене завжди якийсь протеїновий батончик, да? Або у мене рутина сходити в зал, після залу піти взяти собі каву і з кавою з'їсти теж протеїновий батончик кожного майже дня. Я оце отак от роблю. Але сьогодні я не пішла в зал зранку, тому, може, знаєте, і не було такої, ну, дуже сильної тяги. Не можу сказати, що мене прямо зараз розриває, зазвичай у мене пориви до солодкого е, підходять на вечір. Ой, дівчатки, кросовки надягаю.
Вот, тому подивимося, як буде далі. А зараз бігу на роботу. Взяла з собою блокнотик для того, щоб записувати свої відчуття на рахунок, якщо мені дуже сильно захочеться от колись прям приспічить солодкого. І це можливо буде на роботі, тому що на роботі мені дуже нудно, нема чим зайнятися, і я там е, частенько купую собі солодке тільки тому, щоб, ну, знаєте, щоб пройтися там по магазину, подивитися, який батончик собі вибрати, купити того батончика, з кавою випити раз, і вже двадцять хвилин мого робочого часу пройшло. Зараз у мене буде випробування, тому що я зазвичай приходжу в цю кав'ярню і беру, беру з собою каву, але разом з кавою я також беру собі щось солоденьке, і це буде дуже важко, тому що, коротше, тому що в мене вже є звичка, я п'ю каву і я їм щось солоденьке. І подивіться, який тут е, вибір панетонів, дівчатки. Ну, це просто сказка. І я зазвичай беру... Oh, thank you! <laughs> Thank you! І я зазвичай беру ці от смачненькі, тому що вони з фісташковою начинкою, а я люблю все фісташкове. Як я і казала за звички, що мене прям аж тягнуло на цю фісташковий, на цей рулетик. Коли я п'ю каву, мені хочеться щось солоденьке, особливо, якщо це якийсь крем або шоколадне. І ти знаєш, ти їси оцей батончик, і в тебе просто шоколад тає у роті від того, що ти запиваєш гаряченькою кавою. Ну, не можу сказати в моменті, що мене прям ламає. Я така, типу, ну, нет, так нет, ну що, вип'ємо кави смачної. І тут торговий центр Хемел Хемстеді. Хемел – це Хемел Хемстед. Це місто, де я працюю, куди я приїжджаю на роботу. І от я знайшла тут смачну е, кав'ярню. Вони з Греції. І дуже багато смачних кав'ярень саме в Британії тримають люди з Греції. Ну, Starbucks, Costa. Це, ну, дуже <laughs> смачна кава. От, пожалуйста. От, так в мене вже рука болить. Отак виглядає моя дорога на роботу. Оці лодочки, їх знімають британці, ну і не тільки, для того, щоб в них жити. Тобто вони буквально живуть в такій одній довгій кімнаті, де є кухня зазвичай, де є туалет, понімаєте, всі удобства. Нові ракурси. Ой. Так, сподіваюсь, мого пальця не видно. Ну, якщо видно, то извините, що зробиш. Насправді дуже люблю це місце, тому що це одне з небагатьох місць, де можна прогулятися в Хемель. Отаких от каналів, як тут дуже багато по Британії загалом, по Англії, тому люди, вони собі купують оці от лодочки е, самі житла, або вони можуть їх орендувати так само і жити в них, тому що вони постійно можуть змінювати своє е, місце знаходження.
Оці лебеді, вони прикольні. Я вже другу парочку бачу. І лебеді, вони зазвичай завжди вдвох ходять. А це, дивіться, як переміщаються оці от кораблики. Hello. <laughs> Він майже напав на мене. Так, я вже на роботі. І я, чесно кажучи, ще знала, що сто відсотків буде ще важко стримати, стримувати себе в солодкому на роботі, тому що е, моя робота полягає в тому, щоб міняти гроші, і у мене не завжди багато клієнтів. Я часто можу просто сидіти декілька годин, роблячи абсолютно нічого, і від скуки я інколи ходила, ходила, купувала собі щось, якийсь батончик з чаєм або з кохвем. Але, ну, поки я тримаюся. Замість того, щоб піти, наприклад, з'їсти чогось солоденького, я пішла собі, зробила кави, а з кавою з'їла шматочок сиру. Отак от. Тобто просто заміняю. Заміняю. Поки якоїсь такої прям дуже сильної жаги не було, тому я майже нічого не писала в свій записничок. Справді, я думала, що буде важче. О, я не знаю, з цим, чи, з чим це пов'язано. Може, тому що я нормально сьогодні поспала, наче нормально їла. Я це зараз прив'язую до солодкого, але у мене не так багато енергії, як зазвичай. Взагалі нічого не хочеться робити, я почала тренування. А у мене завжди такі, знаєте, дуже інтенсивні тренування, там треба прям, ну, викладати, викладатись на сто відсотків. Треба мати енергію для того, щоб почати, а потім вже отримую енергію під час тренування. І у мене абсолютно нема оцієї от заряду енергії, як завжди. Я не знаю, можливо, це через, знову ж таки, відсутність солодкого, хоча, блін, тільки один, один день пройшов, то я трошки, трошки, зовсім трошки потренувалася. Е, і зараз зроблю вправи для спини і буду йти додому. Не хочу робити абсолютно ніякі вправи. Мені хочеться, знаєте, так спокійно. У мене немає оцього драйву, який зазвичай у мене присутній під час тренування. От у мене такий настрій і взагалі, ну, такий стан, наче, знаєте, я маленька дитина, і я просто от принципово нічого не хочу робити. Я з собою там під час тренування хотіла домовитись, я така, окей, якщо ти не хочеш робити, наприклад, ці вправи, давай зробимо інші. Я роблю інші, мені не хочеться їх робити, я така, окей, давай просто зробимо менше підходів. Я не дороблю ці підходи, і я така, типу, все, я нічого не хочу, <laughs> мені нічого не хочеться робити. Ну, дійсно, наче я маленька дитина, з якою неможливо домовитись. І, в принципі, настрій такий трошечки Коротше, я думаю про цукор, я думаю про шоколадки, я думаю про щось таке смачненьке, солоденьке, і настрій трошечки м- погіршений. Наче цукор нас вбиває, але розумію, що без цукру у мене ні енергії, ні настрою, <laughs> нічого. Просто, ну, понимаете, жить. Не хочеться жити, дівчатки. Ой. Ну, точно не повна енергії, точно. Ладно, я сподіваюся, що це во благо. Сподіваюся, що якісь зміни я побачу і в голові в себе. Ну і може, типу, там стан шкіри трошечки покращиться, тому що в мене, бачу, що з'являється запалення. Перевдягаюся і йду додому. Доброго ранку, другий день моєї аскези. Вже другий день я не їм а, цукор, я їм фрукти, я їм ягоди. А, також я думаю, що ви самі знаєте, що є от той самий прихований цукор в багатьох продуктах в супермаркеті. Я зазвичай готову їжу з магазинів не купую, я готую вдома, але там, наприклад, хумус, сто відсотків є цукор. Тобто я не повністю відрізала себе від цукру, тому що в мене немає мети, знаєте, схуднути. Моя мета – це відмовитись від саме цих шоколадок, батончиків, розумієте, протеїнових, непротеїнових, або там, скажімо, якихось фітнес-батончиків і цього от всього. Тому я от тільки це я не вживаю. А так я вчора з'їла банани, з'їла два чи три мандарини. Також я помітила, що коли я собі за ціль поставила не просто відмову від цукру заради схуднення, то мені не так сильно хочеться піти і купити того шоколаду або печива, або будь-чого, знаєте, солодкого. Сьогодні зранку я поснідала хорошенечко, у мене був омлет зі шпинатом, було трошки сиру, насіння, хумусу, селери. Зараз п'ю каву і я відчуваю, що в мене ну, немає якоїсь такої дуже сильної тяги до солодкого, іначе поки що є енергія. Сьогодні я працюю вісім годин в кабінці, <laughs> тому я як дитина буду просто запасатися усім, з чим тільки можна. Візьму з собою щоденники, візьму з собою е- фломастери, <laughs> все візьму для того, щоб просто відволікатися. Буду, не знаю, читати, коли мені дуже сильно буде нудно, або хотітися солодкого, буду щось там записувати у своєму записничку, або вчити іспанську, коротше, буду себе чимось займати. У нас стає холодніше, тому я і хочу вивчити, вивчити поскоріше іспанську і приїхати просто кудись в Іспанію. Я відчула сигнал, що мені хочеться чогось шоколадного. А, як я це відчула і чому я це відчула? Тому що Я зараз йду на роботу, я взяла собі каву, як завжди, і під каву я зазвичай або їм щось солоденьке одразу, коли я п'ю каву, або коли я приходжу на роботу, я знаю, що я на роботі зможу взяти щось солоденьке також. У нас на роботі для персоналу багато різних снеків лежать. Мені хочеться цукру. Другий день. Да, у нас кінець другого дня. Я сьогодні була дуже не зібрана на роботі. Випадково пішла з роботи раніше, тому що я думала, що ми <laughs> працюємо до чотирьох, а час вже був чотири сімнадцять. Я почала швидко збиратися, записала своїй менеджерині голосове, що так і так. Я лишилась на роботі трошки довше. І потім я щось вже сідаю в потяг, їду додому, і вона мені пише ближче до п'ятої. Я не розумію, про що ти кажеш, ти працюєш до п'ятої десять, а я в цей час вже їду в потязі <laughs> додому. Я така, йолки-палки. Я на цьому фоні трошки поплакала, хотіла засняти відео <laughs> в цей момент, як я ридаю, але, коротше, я така, типу, та на що воно треба? Ну, знаєте, що прям повну палітру емоцій вам передати. В планах сьогодні я ще мала піти в спортзал, тому що я ходжу в спортзал кожен день. Я така, типу, ні, я йду в магазин скуплятися собі попоїсти. Купилася і пішла додому. Я не пішла сьогодні в зал. Я подумала, що, мабуть, все ж таки, ну, візьму якусь трошечки перерву. Завтра у мене в планах все ж таки дійти до залу і зробити тренування з програми, яке я роблю. Ось, знаєте, на вечір от у мене всього два дні. Але я вже можу сказати, що, от, наприклад, мені не хочеться зараз на вечір піти там в найближчий магазин, купити собі чогось солодкого імпульсивно. Раніше я така просто ввечері мені хотілося з'їсти чогось солоденького, і я така, ні-ні, вже поздно. Тобто я починаю себе обмежувати, у мене з'являється нав'язлива думка, така, типу, солодка, ти хотіла піти за солодким, можна взяти то, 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 то. І я йшла в магазин, купувала собі солодке, тому що важко справитися з нав'язливими думками, і я йшла. Але знову ж таки, через те, що зараз у мене немає цілі відмови від солодкого, у мене немає такого, що тобі не можна їсти солодке, тому що не можна їсти солодке. У мене немає в голові такого, не можна їсти солодке. У мене в голові, типу, ми помічаємо сигнали тіла, коли мені хочеться солодкого, і ми розбираємо, чому саме мені цього хочеться. Тобто я собі дозволяю їсти сахарозу, цю фруктозу, коли я чітко розумію, чому мені чого, цього хочеться. Я розумію, що якщо я отримую зараз цей цукор від природних е, продуктів, і мені стане легше, е, тоді я краще це зроблю. Да, немає, типу, такої енергії, немає такого драйву, коли я ходжу, ну, сходила вчора в спортзал, у мене не було такого драйву, як зазвичай у мене є.
Але загалом я можу сказати, що якщо змінити свій вектор думок з приводу шоколаду, не в тому сенсі, що мені не можна, тому що, да, будь-які дієти, чому зриви у людей? Тому що коли ми собі ставимо обмеження, що мені не можна, у нас з'являються нав'язливі думки, нам цього хочеться. Да? Мені не можна їсти там бургери, мені не можна їсти чіпси, мені не можна там їсти солодке. І тоді організм такий, психіка, так, блін, нам, нам зараз терміново треба на одну тарілку, отак сюди трошки чіпсів, отут пат-, потрійний чізбургер, е, збоку мілку шоколадку. Е, буду лягати спати. Завтра знов на роботу. Е, побачимось з вами завтра. Сьогодні у нас четвертий день без цукру. І мені здається, що зараз я без настрою, навіть незважаючи на те, що погода хороша, мене погода завжди підбадьорює, але мені здається, що це, ну, не через цукор вже, це через те, що я працюю скільки? А, восьмий день без вихідних. Коротше, багато. Ой, що можна сказати по стану? Не знаю, сьогодні поснідала. З'їла сирників протеїнових з ягодами на сніданок. От сьогодні мені хотілося чогось шоколадного після сніданку. Я прям відчула, що я би зараз з, залюбки би з'їла, ну, плюс-мінус кілограмову плітку шоколаду. Ні, ну ранок, правда, неймовірний. Я знайшла жіночку, яка живе так само в Данстаблі і працює в тому ж самому місці, де і я працюю. І я інколи, коли у нас совпадають графіки, то я з нею їду на роботу. Ой, ну дивіться, гарно. Не можу прокинутись, понімаєте, йду, зіваю. Ну, як гарно, правда? Дивіться, якась туманка така. Дуже класно. У мене зараз ще в наушниках грає пісня оця от Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind?
Не хочеться на роботу. Я б тут би жила десь в парку, понімаєте, десь би, десь би тут би е, і, і поселилась би. Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні у нас е, наче п'ятий день. Я почала помічати, що я менше знімаю, але я думаю, що це через те, що у мене е, ну, немає такої потреби, тому що немає прям якихось таких, знаєте, дуже сильних змінів в настрої або в енергії. Все поступово, наче як починає вертатися. У мене немає ніякої там апатії, <laughs> у мене немає е, ломки, якоїсь дуже сильної жаги до того, щоб з'їсти солодке. І, до речі, я помічаю, що е, зовнішньо я трошечки зменшуюся в об'ємах. Це може бути пов'язано з тим, що коли е, прибираєш саме оці от явні солодощі, да, коли починаєш або менше їсти, або, там, наприклад, не їсти оці шоколадки і все таке, тоді починає виходити вода. Всю, всю, дівчатки, зараз от прокинулася, бігу в спортзал наче серце. Сьогодні маю зробити повноцінне тренування, у мене там задіяні ноги сьогодні. Да, сьогодні у мене ноги. І потім бігу додому, збираюся і на роботу. Так, така от прекрасна у мене щоденна рутина. Трошки вам покажу, як виглядає парк, який я проходжу кожен майже божий день. Чому? Тому що отам у нас Азда, це супермаркет, а трошки далі туди, отам по дорожці, там у нас спортзал. В Британії, мені здається, бачила найбільше білок в своєму житті. Найбільшу кількість білок на один квадратний метр в парку, понімаєте? Реально, ніде немає так багато білок, як в парках Британії. Може, я хоч одну вам зараз покажу, може, знайду, щоб, знаєте, теж не голословить. А вот, вот тебе, пожалуйста. Дивіться, це ж білка, да? Оно, бачите? Оно. Тин-дин-дин. Тин-дин, щось там горішки шукає, мабуть. А я, до речі, їх ніколи не кормила. Скільки тут проходжу, ну треба хоч, блін, собратися, Оль, що це таке? Треба почитати, які горішки полюбляють е, білочки. Ой, холодно, все. Давайте. Просто подивіться на це жовтеньке дерево, таке сонечко. Кайфую. Новий формат вночі, а, під час дощу, от вам справжня Британія. Трошечки апгрейдів, блін, прям. Я все ще не зірвалася і не з'їла шоколаду, але сьогодні я побачила дві дуже неприємні новини. Одна новина з Кривого Рогу, там, де Загинула вся родина, лишився лише чоловік. А друга новина з мого міста Нікополь. Теж прилетіла ракета в той район, де живе моя мама, мої родичі. Телефоную мамі. Мама трубку не бере, я телефоную батькові. Він також трубку не бере. І я, коротше, ну прям дуже неприємно було на душі. Все нормально. Всі з моїх рідних живі, здорові. Але просто сама оця ситуація вибила з колії, розстроїла. І от на вечір у мене було відчуття, що мені хочеться з'їсти чогось солоденького. Я повечеряла, це був мій другий е, прийом їжі. Я поїла курку з овочами тушковану, і я це заїла двома сливами. І мені норм. Якщо хочеться солоденького, я їм отримую це солодке з фруктів. Себе ще не показувала, але от вирішила вам показати ранок шостого дня без цукру. Дивіться, яка неймовірна травичка. Клас. От поки що не зрозуміла, чи камера передає колір чи ні. Але от мені так подобається оцей саме шматочок, понімаєте, оця от криша трошечки біленька, і там позаду таке дерево гарне. Ой, класно. Ні, ну осінь, звісно, просто прекрасна в цьому році. Як я люблю, коли в Британії сонечко. Просто все якось, ну, по-сказочному. Oh, sorry. По-сказочному все. Доброго ранку. Відверто кажучи, вигляд у мене, звісно, не зйомочний. Прокинулась буквально півгодинки тому. Кава випала, трошки джинджер-шота теж випала. І йду в зал. Сьогодні у нас сьомий день. А це значить, що тиждень ми не їмо цукру, дівчатки. У мене не було... Блін, дуже дивно, до речі. Але у мене не було дуже сильної такої, такої жаги, що я прям, знаєте, жити не могла. Що мені прям так хотілося того цукру, що на стіни лізла. Ні, такого у нас не було. Бували моменти, да, признаю, бували такі моменти, особливо, коли я себе відчувала трошечки дискомфортно. Мені дуже сильно хотілося з'їсти чогось шоколадного, чогось такого прям, ну, знаєте, прям, ну, банку нутеллу, так би мовити, трошечки, знаєте, закинуть. Абсолютно трошечки банку. <clears throat> Вот. Ще якихось таких сильних поривів до того, щоб закинути цукру, прям такого жорсткого цукра. Ой, палець. Свій організм, ну та ну, типу, не було. Мені трошки допомогло розбиратися В своїх відчуттях, що я відчуваю, що мені потрібно. От що це у нас на голові? Коли у мене були такі сильні пориви, я помічала, через що в мене такі сильні пориви. Або мені нудно, <laughs> да? Особливо на роботі, це дуже часто трапляється. Або мені тривожно, або мені страшно. Ну, знаєте, от будь-які такі відчуття не дуже приємні для мене. І от мені, ой, дивіться, білочка. А там голубі. Така білочка ходосенька. Дивися. А там ще друг. Коротше, от коли мені було на душі неприємно, тоді мені хотілося заїсти солодкого. От що я зробила? Я відслідковувала, да, от мені треба був тригер. Тригер – це відмовитись від солодкого. От ми з вами відмовляємось від солодкого, да, це для мене тригер. Тепер, коли у нас є тригер, коли у мене є бажання до цього солодкого, далі ми помічаємо, в яких ситуаціях мені хочеться з'їсти цього солодкого. Тригер є, через тригер ми розуміємо, які ситуації. І далі нам просто треба знайти, так мовити, альтернативу солодкому. Якісну, хорошу альтернативу. Що це може бути? Альтернативу можна знайти через, в буквальному сенсі, діалог з собою. Коли ти такий, типу, окей, що приносить мені задоволення? А, що я люблю робити, да? Що де я можу отримати той самий, дівчатки, да? Якісний дофамінчик. Ну і ми починаємо, понімаєш, поговорити з собою. А то, що, знаєте, ми можемо поговорити, да? З мамою у нас є час поговорити, да? З Боді у мене є час завжди поговорити, з подружками, дівчатки, у нас є час поговорити. А от з собою, да, нас з собою поговорити, у нас часу немає. Пані. Тому ми говоримо з собою і ми задаємо собі питання, що мені дійсно подобається робити, да? А може мені подобається, не знаю, читати, а може я дійсно люблю музику слухати, може я люблю, та, та будь-що, понімаєте, може я люблю малювати, писати, все що завгодно, все, що ви дійсно любите робити, оце ви собі виписуєте. Записали те, що ви любите робити. І потім у моменти, коли у вас жесточайше бажання з'їсти солодкого, відкриваємо цей список і просто робимо те, що нам дійсно подобається робити. Все. Хм. От нічого особливого, да? От скажіть, от просто, дівчатки, от так от, да? От просто жовте дерево, да? Просто жовте дерево. Але як воно виглядає? От як воно виглядає? Просто естетик. Дівчатки, естетик. <laughs> Ну, реально, дуже гарне дерево. Йолки-палки. Йолки-палки. Весь рукав тепер мокрий. Ну, от реально естетик.
Хотіла без обличчя, але не виходить. Ай. Боляче.